Привіт, дорогенькі майстрині! Зараз хочу з вами поділитися одним цікавим візеруночком, який ідеально підійде до виробів із мохеру, а також для будь-якої іншої тоненької ниточки. Для товстої буде дивитись не так симпатично, але от саме для мохеру просто ідеально. Я завжди, знаєте, в пошуках гарного візеруночку для виробів з мохеру, тому що просто лицьова гладь вже трішки якби набридла, тому хочеться більш розбавити скарбничку візерунків для мохеру. Тому зараз от з вами ділюсь цим візеруночком. Ось так він гарно виглядає. Це лицьова сторона, хоча й виворотна може бути як і лицьова, тобто тут уже обираєте на свій смак. Що так, що так, виглядає візерунок дуже гарно. Щодо характеристики самої нитки, тут в складі Супер кід мохер, десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків, здається, потім меріно екстрафайн і, здається, ще трішки нейлону. Ну, ось такий склад. Це вам так для орієнтиру. Тут в ста грамах тисячу метрів. В'язала я в дві ниточки. І такий гарний вийшов візеруночок. Для свого полотна я обрала спиці номер, який це шість. Так, номер шість. Для того, щоб полотно вийшло більш таким легеньким, повітряним, воно було таке прозоре. От. Але ж ви знаєте характеристики мохеру, що після того, як ви зробите В Т О, ниточка ще більше розпушиться і заповнить оці от всі наші отвори, і буде дуже тепло в такому светрику. То рапорт візерунку складається з двох рядочків. Дивіться, перший рядочок, який ви маєте пров'язати, це лицьовий ряд, це перший ряд, другий ряд виворотній. Будемо в'язати так. Лицьовий рядок я вже пров'язала, виворотній ряд зараз показую, як в'язати. Починаємо, знімаємо кромочну петлю і далі треба пров'язувати одну виворотну петлю, але, дивіться, ви пров'язуєте так, як звичайно, так от зайшли в петельку, схватили її за передню стіночку і пров'язали. Нам потрібно спуститися на рядок нижче. Ось спускаємося на рядочок нижче і заходимо в отвір. Зайшли і через нього ой, вивели петлю і пров'язали як виворотну, так? Далі друга петелька просто знімається з накидом, робимо накид і знімаємо виворотну петлю. Наступна знову пров'язуємо виворотну, але не за петлю, а опускаємося нижче на рядок. Пров'язали. Знову знімаємо наступну виворотну петлю разом з накидом. Наступна пров'язуємо на рядок нижче, не за петельку, а нижче.
Пров'язуємо, знову накид і знімаємо. Ну, я ось так от прям накид повноцінний не роблю, просто а, ниточку отак от завожу на спицю і знімаю петлю виворотну. Ось так. Далі знову пров'язуємо виворотну на рядочок нижче. Пров'язали і знімаємо наступну виворотну з накидом. Зняли. Знову на рядочок нижче виворотно, наступна петля знімається з накидом. Потім, коли ми пров'язуємо лицьовий рядочок, то лицьовий ряд в'яжеться весь лицьовими петлями, але ось дивіться, одна петля лицьова, так, просто ми її пров'язали, а друга у нас іде петля з накидом, от вони. То ми їх так і пров'язуємо разом. Я заходжу знизу вверх, не ось так от ми заходимо, а знизу вверх ось так і підхватуємо передню стіночку. Нам потрібно пров'язати лицьову петлю за передні стінки, не за задні, за передні. Зайшли і пров'язали. Знову просто лицьова, так, підкладу, просто лицьова і далі петля з накидом разом. Знову лицьова і далі петля з накидом разом. І ось так ми в'яжемо лицьовий рядок. Знову потім розвертаємось і точно так само, як я вам показувала, в'яжемо виворотній ряд. На початку не зрозуміло, що то у вас таке виходить, що то за візерунок. Потрібно пров'язати хоча б там десять рядків. Ну і тоді ви вже побачите насправді, як виглядає сам візеруночок. Ось так він виглядає, вже бачите, кілька рядків не зрозуміло, коли вже буде більше, то ви побачите, як виглядає гарно цей візеруночок. А, ну і рапорт візерунку – це дві петлі, звичайно ж. Ось такий гарний візерунок для ваших павутинок, для ваших светриків, кардиганчиків, палантинів, шарфиків. Беріть на замітку, зберігайте, користуйтесь, а вам дякую за перегляд.